Так, всім привіт. Доброго ранку. Ой. Щось сьогодні спалося до біса хреново. Так, треба знайти якусь роботу. І сьогодні ми поговоримо і про отруєння, про все. Коротше, жесть, а не ніч. За одну ніч скільки всього відбулося, що просто капець. Так, мені потрібна якась роботка. Цікава роботка. І, звісно ж таки, коротка. Тому що я продовжую експериментувати з короткими рейсами. Вони мені, типу, як подобаються. І я хочу давати їх побільше. Так, по ідеї, ми зараз розвернемося, і в тій стороні у нас будуть нові рейси. Да. Так, хорошо. Так, що я вам хочу розказати? По-перше, жесть, а не ніч. Коротше, зловили ми отруєння. Але на диво, після чотирьох кав з кислим молоком отруївся не я. До речі, про каву з кислим молоком я його сьогодні ще допиваю. <laughs> Що прикольно, а, типу, воно не береться кисляком. І це зашибісь. <laughs> Так, що у нас є? Що у нас є? Ой. Так, найбільше платять за оці два, але це прям щось дуже і дуже великі рейси. Коротше, я дивлюсь по очікуванню. Дивіться, отут їхати всього-навсього дві години. Отут плюс-мінус е, також. А, ні, тут. А, ну правильно, P M, P M, теж дві годинки. Але тут платять дев'ятнадцять, тут тридцять три. Тобто вибір не так е, і не такий великий. А, ось, дивіться, теж непоганий рейс. Теж тридцять баксів. Але, ну, типу, їхати небагато. Десь сто сімдесят миль плюс-мінус. Давайте оцей візьмемо. сто сімдесят миль, в принципі, непогано. Так, нам назад. Бо тут же ж як завжди. Так, ми вже неодноразово возили звідси. Так, десь тут приблизно буде мій ящик. Зараз ми його зачепимо і поїдемо далі. Да, а ось. Вообще малютка така.
Так от, на диво отруївся не я. Ну, лучше б, конечно, я. Ну, ладно вже ж, не я, то й не я. Отруїлася дружина. А що, я не, неправильно подивився, чи що? Мені ж начебто тут показували. Оцей ящик тільки що показували, ні? Бля. За ним. А я подумав, що ця малютка моя. Ну ладно. І це прям було отруєння, знаєте, таке мощове. На, м- максимальне отруєння, яке тільки можна представити, це було. Це була жесть. Спати хочу, що я, дружина взагалі вимучена по повній програмі. Але теж вроді як збирається, і там на капельниці сьогодні треба скрізь. Ну, коротше, жесть. Ну і я ж теж, власне, пішов оце працювати за фуру. Так що такое. І друге, що я хотів вам розказати, це те, що я придумав, як я буду розміщувати руль з педалями і з коробкою. Типу, ця кімната, це в мене основна кімната, моя робоча, і виділити її чисто під стрімінг я не можу. А це означає, що мені потрібно тоді в такому випадку кожного дня брати, знімати струбцини з руля, знімати їх з коробки, відкладати в сторону, прибирати з-під ніг педалі. І, ну, для мене це занадто багато гемору. Занадто багато. <laughs> Я манав. Коротше, я придумав підставку, яку я, скоріш за все, що сьогодні зроблю і завтра ви її вже побачите. Але може так стати, що мені буде впадло її робити, і тоді ви її побачите не завтра. О, блядь, все-таки не мій поворот був, ну ладно. Коротше, я придумав підставку по типу аля якогось там козла, знаєте. І Просто металева конструкція, оцей козел, він у мене є ще з часів того, як у мене був спортзал. Я дуже сподіваюся, що вона мені підійде. Якщо вона мені підійде по висоті, то це ідеально буде. Якщо ні, то тоді зроблю самостійно з дерева. Це теж не проблема, типу, працюю з деревом і шуруповертом на ти. А, коротше, наб'ю туди дошки, зроблю, типу, такий, знаєте, міні-столик, на який спокійно поміститься руль і коробка. І внизу підкладку зроблю під, ну, підставочку теж під цей, під педалі. І все це буде просто на одній платформі. Через подовжувач в один клік підключатися до компа в будь-який час, коли мені потрібно. Або навіть не буде виключатися з компа, просто раз через подовжувач поставлю, та і все. У мене є а, під ю ес бі-шки оці, а, типа розетка умовна. І я хочу просто руль туди перекинути і все. У мене їх дохера з розпаковок понаходились, а, валяються без діла. То то понатикую і хай просто відповідає цей подовжувач за чисто руль і все. Так що такі плани. І це буде зручно. Типу, я взяв і відставив, підставив, коли мені потрібно, і все окей. Без будь-яких проблем. Не потрібно буде фіксувати до стола. У мене буде завжди а, вільний доступ. І я можу повноцінно працювати і в будь-який момент сісти за кермо і погнати на стрім. По-моєму, перфекто. Так. Що ще вам розказати? Із е, цікавого а, по рулю, я, мабуть, уже говорив, я не пам'ятаю. Коротше, на рульові в десяток разів а, простіше, легше, імбовіше а, грати в Е Т С-ку і в А Т С-ку. Ну от просто в порівнянні з клавою це просто небо і земля. Я не знаю, можливо, це через те, що, ну, це не прям топовий-топовий, але це достатньо гарна модель логітек джі двадцять дев'ять, і вона достатньо наворочено, скажімо так. Тобто цей угол триста шістдесят, я так поняв, він все-таки дуже сильно роляє, і оці мі- мікродоводочки, все, бачите, ну, типу, прям одразу ж вони відчуваються, і ти прям по пісічки можеш водити, і це все буде відображатися, і ти будь-що можеш викрутити те, що ти на клаві, ну, фізично не міг зробити. Тому що на клаві є, ну, блядь, вкил, викил. Типу, все, ти не можеш там пісічку довести туди-сюди, тобі ти, ти тицнув грубо, воно поїхало. Все, там немає оцього мікродоторкання. Ну, по крайній мірі, на моїй клавіатурі так точно. І от в цьому плані це набагато простіше. Щодо коробки, ну, знаєте, це вже більше таке, як вайб, та і все. Я скажу так, що коробка, на мій погляд, не є обов'язковою, можна купувати без неї, але моніторивши ринок, дивлячись на ціни, то на цьому сайті, де я замовив, ціна вже з коробкою, типа набір, я так розумію, вони цей набір самі створили, вона найнижча в порівнянні з тим, що продають в наборі навіть тільки руль і педалі. Тому в моєму випадку тут, типа, єврейська економія. Більше за дешевше. Чому б і ні, як то кажуть. А там вже, де ви, дивлячись, де ви знайдете, то вже тоді вибирайте. Але, на мою думку, коробка не є обов'язковим атрибутом і руля з педалями буде достатньо. А стосовно того, чи обов'язково брати такий чи ні, я не знаю. Дивіться, в, в моєму досвіді за все життя було тільки два руля. Ось цей і ще один, десь я за ним сидів. Так, мені щас, тут, ну, блядь, років п'ятнадцять тому, <laughs> до хіра давно. Коротше, це був десь е, перший, другий курс е, універу. І от е, в коріша я тоді взяв е, поганяти на рульові, тому що це прям от е, єбейша мечта була в Need for Speed а, залетіти з рулем. Типу, я грав в Need for Speed на джойстикі, я грав в Need for Speed на клавомиші, всігда проходив його на соточку, на джойстикі мені дуже сильно подобалося в Need for Speed ганять. От прям, бля, ну, теж, що цей же ж а, мікровідчуття, ти ж а, сосками можеш теж доводитися потихеньку, і в цьому плані це було овер кайфово. Мені дуже подобалося, я прям от на соточку перший, другий Need for Speed проходив е, моментально. Ну, андеграунди. Це моя любима серія. І я пам'ятаю, що я тоді взяв руль з педалями, коробки не було, і слава Богу.
Бо це в Need for Speed це жесть, звісно, там треба дуже швидко все переключати, іначе ти ніхера не виграєш ніколи. Ой. І тоді, тоді мені е, взагалі не сподобалося, але, можливо, через те, що, ну, це був, типу, аля дешевий руль, там на, на той час гривень за шістсот, а, ні про які там фірми взагалі мови не могло йти. Типу, просто звичайний руль з педальками, бюджетний, доступний, той, який могли собі дозволити нижчі класи, скажімо так, до яких в тому числі я відносився, але в мене навіть такого не було на той час. Так що, от така історія. І я думаю, що от на сьогодні, я думаю, це просто Need for Speed був складним для руля і для мене. Чи це був просто галімий руль? Тому що, ну, тут я можу крутити до хіра. А там, знаєте, от прям е, таке повернув вправо, повернув вліво, і немає ні додаткових прокрутів на рульові, ну, типу, щоб дужче завернути колесо і оце і так далі і тому подібне. Цього там взагалі нічого не було, типу, а щось більше навіть схоже не до геймпада, а більше схоже до звичайної клави. От дубової клавіатури, в якої вкл-викл, натиснув кнопку, відпустив кнопку, все. І от, можливо, через те а, воно і не пішло, тому що в Need for Speed на тих же заносах там потрібні теж ці мікродоводочки, легкі стрейфи, це все. Що це таке? А що це було? Ви чули цей звук? А що це було? <laughs> Я ж злякався, йопте. Жесть. Це що, на мене, це на мене хтось підписався? Ух ти, дякую. Дякую за підписку, я злякався. <laughs> Так як це вперше. Я не поняв, що відбувається. Блін, думаю, хто це зі мною балакає. Я вже думав, стрім упав і пішло щось не так. Треш. Так, ми вже, до речі, і доїхали рейс. Прикиньте. Так що в мене тепер е, ціль оце потестити все це діло на Need for Speed ще подивитися. Тому що, ну, типу, мабуть, не кожен буде купувати чисто під одну гру собі руляку. І от я хочу потестити руля на інших іграх.
А, і тоді вже повноцінно скласти фідбек. Бо от якщо говорити про АТС-ку і про ЕТС-ку, ідеально, серйозно. А фура їде зовсім по-іншому, це все відчувається зовсім по-іншому, мені сто відсотків подобається. Типу, тих відчуттів, які в мене були тоді і зараз, ну їх просто не можна навіть порівнювати. А, але чи буде так з іншими іграми, це ми потестимо, і тоді я вже зможу, знаєте, скласти повноцінний фідбек. Поки що в мене руль в користуванні, ну, з п'ятниці. Типу, це не так багато. Тобто, скільки сьогодні у нас вівторок, а, умовних там повноцінних чотири дня. Субота, неділя, понеділок, і от сьогодні вівторок, четвертий день я тільки катаю. А, блядь, я ще й приїхав, да? Оце, бачите, з вами забалакаєшся так завжди. Так, здаємо назад. Блін, прикольно, я навіть не знав, що в мене мелодія є на цьому. Це вона, напевно, десь в цьому, в Твічові. Бо реально не знав, що в мене навіть мелодія на підписку є. Трохи висадився. Так, і, власне, тут ми і здаємо свій рейс. І скажіть, що це не швидко. Ми проїхали цей рейс за п'ятнадцять хвилин. По-моєму, ідеально. Оце круто. Такі рейси можна давати почаще.